Харківська гімназія номер тринадцять сьогодні – це тридцять чотири класи, в яких навчається тисяча двадцять вісім учнів. Учні нашої гімназії – призери, переможці всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, переможці захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, переможці різноманітних конкурсів різних рівнів, чемпіони України, світу з тейквондо, кікбоксингу, плавання, фехтування, спортивного бального танцю.
Розвиток освіти – це розвиток суспільства. Школа – перша ланка на цьому шляху. Це стартовий майданчик для реалізації себе у суспільстві. Кожна дитина повинна мати рівні можливості на цьому старті. Бо, як казав видатний педагог Василь Сухомлинський, залізо іржавіє, не знаходячи собі застосування. Стояча вода цвіте, а на холоді вкривається кригою. Розум же людини, не знаходячи собі застосування, засинає.
Класика – це завжди цікаво, але класика в освіті, звичайна шкільна дошка та крейда, вже не є пріоритетними у навчанні. Загально визначено, що школа – це модель суспільства. Раніше інформацію з будь-якої теми учень міг отримати з підручника, довідника, лекції вчителя, конспекту уроку. Але сьогодні вчитель повинен розуміти, що комп'ютер є для дитини рівноправним партнером у грі та навчанні.
Пріоритетні завдання директора школи – забезпечити доступність усіх форм та методів освітнього процесу для учнів, зростити з кожного учня потенційно конкурентноспроможну людину, не просто дати знання, а й навчити користуватися ними. Педагогічний колектив гімназії вже декілька років поспіль працює над темою впровадження моніторингових досліджень навчально-виховного процесу в практику роботи педагогічного колективу гімназії. У гімназії працює творча група вчителів, яка займається проблемами моніторингу якості навчально-виховного процесу, здійснює збір прямої та зворотньої інформації, обробляє її, робить аналіз методом графічного оцінювання діяльності кожного вчителя для прийняття управлінського рішення, вивчення стану організації і якості навчально-виховного процесу. Мета діяльності – підвищення якості навчання учнів гімназії. Забезпечуючи інформаційну діяльність у закладі, педагогічний колектив вивчає науково-методичну літературу, педагогічну пресу, збирає аналітичні матеріали щодо результативності навчально-виховного процесу, підсумків моніторингу.
Формується банк даних про навчальні досягнення класів, паралелей, кожного учня, про роботу кожного вчителя, роботу вчителів у методичних об'єднаннях. Уся інформація систематизується, обробляється на комп'ютерах і подається у зручному для аналізу вигляді. Моніторинг навчально-виховного процесу дає можливість простежити якість знань учнів з будь-якого предмету, виявити кращі результати в роботі, звернути увагу на тих вчителів, які навчають дітей на посередньому рівні. Моніторингова діяльність проходить крізь різні аспекти шкільного життя та складається з різних структурних одиниць. З моніторингу якості навчання за підсумками першого, другого семестру, року, Д П А, З Н О. З моніторингу якості проведення тематичних оцінювань учнів протягом семестрів. З моніторингу проведення контрольних робіт та аналізу типових помилок учнів по класах з різних предметів. З моніторингу якості навчання по класах зовнішнього та внутрішнього, з організації моніторингу, з моніторингу діяльності психологічної служби гімназії, з моніторингу виховної роботи, роботи бібліотеки гімназії, з моніторингу підсумків олімпіад, ман, конкурсів та турнірів, з моніторингу підсумків атестації та курсової перепідготовки вчителів гімназії, з розробки критеріїв оцінки діяльності роботи вчителя, з моніторингу з охорони життя та здоров'я дітей. Власними розробками педагогічного колективу гімназії є складання таблиць і графіків, які створені за підсумками тематичного оцінювання учнів протягом семестру та графічний поелементний аналіз контрольних робіт по предметах з аналізом типових помилок в порівнянні по класах, що дає можливість учителю самостійно проаналізувати, над чим необхідно працювати з учнями, як спланувати повторення вивченого матеріалу. Заслуговує на увагу робота з упровадження критеріїв оцінки діяльності педагогічних працівників, що сприяє підвищенню професійної компетентності вчителів, дає можливість обґрунтовано провести атестацію педагогічних працівників, висвітлює наочно досягнення кожного учителя. Вважаємо, що моніторингові дослідження – це шлях до самовдосконалення вчителя. Спільна аналітична діяльність адміністрації гімназії і вчителів дає високі результати. Для вчителя така діяльність є школою самовдосконалення своєї діяльності та самоаналізу. Адміністрації це дозволяє об'єктивно оцінити стан педагогічної майстерності вчителя, його потенційні можливості, визначити шляхи вдосконалення навчально-виховного процесу.
Ми активно працюємо. В гімназії регулярно проводяться моніторингові дослідження навчальної та виховної роботи.
Наші учні завжди з нетерпінням чекають їх результатів, тому що кожен клас бажає бути кращим. З досягнень окремого класного колективу складається успіх всієї гімназії. Досягнення гімназії у моніторинговій діяльності були визначені дипломом третього ступеня двадцятої виставки презентації педагогічних ідей та технологій, дипломом третього ступеня тридцять шостої обласної тематичної відкритої виставки «Освіта Харківщини двадцять першого століття». Результати нашої роботи було внесено до каталогу ефективного педагогічного досвіду освіти Харківщини двадцять першого століття за темою «Реалізація регіональної моделі моніторингу якості освіти на районному, міському та локальному рівнях». Тому є актуальним гасло нашого закладу «Моя гімназія – моя гордість».